Американський футбол нині найпопулярніший вид спорту у Сполучених Штатах, який випереджує баскетбол, хокей і навіть бейсбол. Його матчі збирають на трибунах сотні тисяч вболівальників, а біля екранів – мільйони. Запекла чоловіча силова боротьба – це те, що приваблює людей у цьому виді. А це Сергій Грицак. Він ніколи не бачив американський футбол вживу. Втім, і матчів, побачених по телевізору та в інтернеті, йому вистачило, щоб зрозуміти – це його.
Бажання виникло, побачили в інтернеті, що є у нас такий от вид спорту, почали його цікавитися, трошки тренуватися. Взагалі на першому тренуванні у нас зібралося 80 чоловік, на друге тренування 15. Тому що кожна людина, кожен гравець приходив і вважав, що от йому дадуть просто так форму, тобто шолом, каркас, і він буде суперзіркою. Насправді цього потрібно добиватися.
Протягом 5 років склад рівненської команди постійно змінювався. Одні приходили, інші йшли. Втім, були й такі, хто постійно вдосконалював свої навики у цьому виді спорту, вивчав правила, освоював тактику та стратегію гри.
Коли подобається, тут нічого немає тяжкого вивчити їх.
Клуб «Рівненські монархи» поки що знаходиться на стадії офіційної реєстрації, тому на будь-яку бюджетну допомогу команда розраховувати не може. Усе лягає на плечі самих же гравців. Тренуються наші американські футболісти де доведеться, коли на стадіоні 12-ї школи, а коли в спортзалі 11-ї. Відкрите тренування для журналістів вони влаштували на запасному полі «Авангарду». Перші ж офіційні ігри проведуть на мототреці. Заявилася наша команда для участі в найнижчому, третьому за рахунком українському дивізіоні «Флаг-лізі».
Флаг-ліга – це змагання без екіпіровки, тобто для команд, які розвиваються, для новачків. Вона заключається в тому, що не якби не валити один одного, як в класичному футболі американському, а зривати прапорці, які висять у гравця на поясі з обох сторін.
Загалом у цьому дивізіоні змагаються шість колективів. Три з них завітають до Рівного 1 травня, два з Вінниці та один з Житомира. На новий вищий етап розвитку рівненська команда планує вийти, коли отримає екіпіровку. Її вже замовлено, але поки що вантаж в дорозі. Перший у Рівному матч у повній амуніції монархи планують провести у серпні. Кажуть, тоді місцеві шанувальники спорту й побачать американський футбол у всій його красі. Сергій Татаренко, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».